Привіт! Сьогодні розкажу, коли та скільки тренуватися, скільки разів на тиждень тренуватися, скільки часу має проходити ваше тренування та чи можна тренуватися кожного дня. Я Костянтин, майстер спорту України та тренер з бігу, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Тут ми розповідаємо про біг та все, що з ним пов'язано. Тому не перемикайте, поставте нам вподобайки та підпишіться на канал. Перше. Якщо ви вирішили почати свої тренування і у вас немає ніяких протипоказів до бігу, тренування ваші мають проходити повільно, тобто на пульсі до ста п'ятдесяти ударів та, головне, регулярно. Такі тренування слід проводити три, максимум чотири рази на тиждень, а на що звернути увагу, якщо ви не тренувалися, я розказував у відео, як почати тренуватися, яке ви можете переглянути у нас на каналі. Перші тренування можуть проходити важко, та після тренування може бути втома. Це нормальна реакція організму на стрес, яка за перший, максимум другий місяць пройде. Якщо ви вже тренуєтеся три-чотири місяці і ваші тренування проходять безпечно та в задоволення, можете збільшувати свій біговий об'єм не більше як на десять-п'ятнадцять відсотків та додати одне тренування в ваш тижневий план. Якщо ви вирішили підготуватися до конкретних змагань, зверніться за консультацією до тренера, щоб ваші тренування були безпечними та в задоволення. Наступне. Скільки часу має тривати ваше тренування? Знову ж таки, якщо ви почали тільки свої тренування, ваші тренування будуть тривати тридцять, ну максимум шістдесят хвилин, де основою цих тренувань будуть повільні кроси, щоб розвивалася серцево-судинна система та транспортувався кисень в м'язи, та силові та спецбігові вправи. Поступово у ваших тренуваннях буде збільшуватися біговий об'єм, і ваші тренування стануть тривалішими, де досягнуть там півтори-двох годин. А зараз поговоримо, чи можна тренуватися кожного дня. Тренування кожного дня можливі, але коли ваш організм підготовлений до цього і ви без надзусиль тренуєтесь кожного дня. Це зазвичай, коли ви готуєтеся до марафону і вам потрібно набігати відповідний об'єм навантажень за тренування. Та не забувайте, якщо у вас немає тренування з бігу, але в цей день ви відвідаєте сауну, це також можна назвати тренуванням. Навантаження на серцево-судинну систему ви отримуєте. Але все ж, якщо ви тільки почали свої тренування з бігу, вашою метою стоїть регулярно тренуватися три-чотири рази на тиждень, щоб ваш пульс мав нижчі показники та вам було комфортніше тренуватися. В сьогоднішньому відео ви дізналися, що потрібно проводити свої тренування на пульсі до ста п'ятдесяти ударів в хвилину. Е, наступним пунктом ми обговорили, е, що спочатку ваші тренування будуть тривати сорок-шістдесят хвилин, потім виростуть ваші об'єми навантажень і вони сягнуть від півтори до двох годин. І наступним пунктом ми обговорили, що тренування ваші треба проводити регулярно та систематично. В останньому пункті ви дізналися, що потрібно проводити свої тренування три-чотири рази на тиждень та головне регулярно. Особисто я тренувався два рази на день і шість днів на тиждень, але моєю метою був спорт вищих спортивних досягнень. Надіюся, вам відео сподобалося. Прокоментуйте, підтримайте нас вподобайками та підпишіться на наш канал.